Зовсім недавно в моєму під'їзді, а точніше кажучи, навіть у всьому будинку, почали відбуватися такі речі, від яких у мене все звичне сприйняття світу більше ніколи не буде таким, як раніше. Я, я і сам не знаю, з чого почати. В мене зовсім небагатий словниковий запас. Та я й сам, сука, не знаю причину всього того, що зі мною сталося. Мені просто потрібно висловитися, щоб хоча б хтось мене послухав. Це все, що мені треба. Хоча я, напевно, про це пошкодую, можливо, навіть своїм життям. Почалося це десь тиждень тому. Я живу на останньому п'ятому поверсі, і до мене ввечері постукала літня сусідка з першого поверху. А в нас підвал є, як і в будь-якому під'їзді. Ну, ми туди деколи непотрібні речі спускали. Ну і коротше кажучи, я там з одним сусідом якось двері робив, перефарбував його трохи і упорядкував. І ось того часу чомусь до нас, а особливо до мене, всі мешканці щоразу зверталися, якщо були питання, пов'язані з підвалом. Так ось відчиняю двері, а сусідка ж на першому поверсі живе якраз біля підвалу. І, як я вже помітив, доволі запізно вже було. Я навіть збирався відпочивати. Запитую її, що трапилося, а вона мені каже: та чуєш, я цей хвилин десять тому спостерігала, як хтось у підвалі щось робить. Чи то ремонтує, чи то не знаю. Загалом звуки звідти активні були. Ну, мені якраз треба було в тебе спитати за проводку.
Вийшла, а світло в нас на першому поверсі не горить. Темрява повна навіть у підвалі. Думаю, чого ти там у темряві робиш то? Навіть ліхтарів не видно. Відчинила ж двері та спустилася до підвалу. Ну і на ходу кричу тобі, ну я ж думала, що це ти там. Кричу: Андрію, ти світло хоча б вімкнув чи що? Підходжу до входу і тут різко двері підвалу як закриють. Та ти знаєш, з такою силою, що я аж відстрибнула. Думала, вони й вилетять з петель так. І найцікавіше, тиша після гробова стоїть. Зрозуміла одразу, що не ти це. Відкривати, перевіряти, що і хто, побоялася. Ну а далі увімкнула світло скрізь на поверхах і от до тебе ось піднялася. Так ось, перевірити б, що там Андрій, а то маячня якась. Може, наркомани, я не знаю. Я постояв та ще раз прокрутив її розповідь. Накинув куртку і кажу: ходімо. Мабуть, наркомани собі, видно, місця не знаходять. А потім запитую: так а двері до під'їзду взагалі відчинені були чи як? А сусідка відповіла мені: ні, не знаю як, але відкриті повністю. Ну я вже закрила їх. Спускаємося на перший поверх, а там знову темно, світло не горить. Сусідка вже нервувати почала. Каже, я ж вмикала його буквально п'ять хвилин тому. Спустився, підходжу до підвалу. Дивлюся, а двері відчинені навстіж. Ну, я ліхтариком посвітив, зайшов туди, увімкнув там світло. Пройшовся, начебто нікого. Перевірив усе, що можна. Нікого нічого немає. Тільки мотлох чомусь на підлозі весь. Тобто, значить, тут хтось був чи не так? Ну, гаразд, вийшов назад і зачинив двері, але тільки вже на ключ. Сказав сусідці, що все гаразд. Ну, на тому й розійшлися. А тільки під ранок потім її мертву знайшли просто біля підвалу. Кажуть, інфаркт. Очі в неї були настільки широко розплющені і налякані, що складалося враження, ніби вона побачила щось більше, ніж просто найжахливішу картинку. І ось саме після цього випадку і почали відбуватися жахливі події. Хтось із сусідів постійно скаржився на звуки знизу, на те, що ночами в двері стукають, що хтось постійно дверима в підвал грюкає дуже сильно, а потім там почали знаходити наших мешканців. З четвертого поверху молоду дівчину знайшли. У неї ні рук, ні ніг, ні голови, а тулуб лежить посередині підвалу, а голову взагалі, сука, на третьому поверсі виявили. Я не розумів, що відбувається. І пам'ятаєте, я казав, що підвал на ключ закривав. Так я ж і ключ забрав з собою, а на ранок, як сусідку виявили там, ту, яка була перша.
Так, підвал відкритий був знову навстіж, а ключ зараз тільки в мене, в єдиному екземплярі. Потім із другого поверху безвісти пропала ціла сім'я, цілком і повністю. Сусід Юра, він юристом був, жив на третьому поверсі, та каже, вночі чув, як знизу в двері хтось стукався. Вночі ж чути це все виразно, каже, годину, напевно, стукали, а потім таке, наче хтось вниз дуже повільно спустився. Чортівня якась, їй богу. Ми всім під'їздом уже всі органи викликали. Користі нуль, слідів ніяких, люди просто помирають і зникають за дивних обставин. Це все так швидко відбувалося, що я й не встигав зреагувати, хоча мені варто було тікати звідти ще після смерті сусідки. А все тому, що однієї ночі я почув жіночий крик у під'їзді. Кричала жінка і плакала. Ну, її чув увесь під'їзд і, напевно, навіть не тільки. Час був вже дванадцята година ночі. Я підійшов до дверей і прислухався. Кричить жінка в під'їзді, і незрозуміло де. Таке наче десь на третьому поверсі, на другому, ну десь знизу. Потім бачу, що Юра дзвонить, беру слухавку, і він одразу каже мені: «Ти теж чуєш це? Що робити будемо? Це хто взагалі там?» Коротше кажучи, ми з Юрою вирішили вийти. Юра сказав, що це на першому поверсі хтось кричить. Він спочатку швидко піднявся до мене і взяв про всяк випадок травматичний пістолет. І ні, ми не збожеволіли. Перед тим, як вийти, попередньо вже викликали наряд і попередили про те, що відбувається. У під'їзді знову була повна темрява. Ми, озброївшись, почали спускатися. Я залишив свої двері відчиненими про всяк випадок, але чомусь світло в під'їзді не спалахувало, а звук цей не зник. У під'їзді хтось знизу ридав і плакав уже хвилин десять, до того ж так голосно. А далі я просто не знаю. Я повільно на перший поверх спустився і запитав, хто тут, а там якраз епіцентр звуку. Ззаду Юра світив потужним ліхтариком. Боже мій. Промінь світла ліхтаря вихопив біля підвалу щось жахливе. Воно було високим, чорне, в нього було чотири голови, які начебто зрослися в одну. Я впізнав там голови наших мешканців, зокрема тієї дівчини. Боже мій, це що таке? У нього були довгі кінцівки, обличчя на кожній з голів спотворювали якийсь неприродний жах і неприродно рухалися. Воно видавало звук, який був схожий на крики і плач жінки та дитини одночасно. За ним у підвал ішов якийсь темний слід, схожий на рідину або слиз. Якого біса воно тут робить? Що це? Звідки воно прийшло?
Юра почав тікати першим, потім я з диким криком почав бігти до себе на поверх. Я навіть вистрілив у нього кілька разів. Не знаю, мабуть, щось на рівні інстинкту завдати шкоди небезпеці. У нього кінцівки довгі були, і він, як павук, почав за нами рухатися. Ми були швидшими за нього, тому добігли до п'ятого поверху і зачинилися у квартирі. Воно випустило нас із поля зору. Воно було досить повільним. Потім звуки стихли. Приїхала поліція. Слиз цей вів за нами до четвертого поверху, а потім вниз у підвал. Звідти в саме його кінець, а там виявили дірку в підлозі. Саме там темний слід якогось слизу й закінчувався. А що було далі, я навіть не знаю, як описати. Приїжджали якісь люди, увесь наш будинок виселили. З нами також вели бесіду якісь незрозумілі люди в костюмах зі зброєю. Вони попросили мовчати і не розповідати навіть про цей слиз. Я досі повірити в це не можу. Кого вони там приховують? Що відбувається? Це ж кого ми там бачили, що туди стільки служб приїхало? Я не знаю. Я взагалі виїхав із міста до рідної сестри і зараз почав жити там. І наскільки я знаю, в моєму рідному місті продовжують зникати люди. Ось за тиждень десять осіб зникли. Та щось мені підказує, що я знаю, хто за цим стоїть.